Освіта є основою розвитку будь-якого суспільства та важливим фактором, що визначає майбутнє. Вона забезпечує не лише якісну підготовку молоді до сучасного життя, але й сприяє формуванню громадянської свідомості та розвитку інтелектуального потенціалу. Громада має мережу закладів, яка задовільняє освітні потреби мешканців. До неї входять шістнадцять закладів загальної середньої освіти, чотирнадцять закладів дошкільної освіти, два заклади позашкільної освіти, один заклад професійної, професійно-технічної освіти, три заклади фахової передвищої освіти та ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. В умовах воєнного стану у фокусі уваги залишається безпека, ментальне здоров'я, національно-патріотичне виховання, інклюзивність, профільне навчання, забезпечення якісним, здоровим, гарячим харчуванням. Продовжується робота щодо створення безпечних умов для учасників освітнього процесу. У закладах загальної середньої освіти громади встановлено сто дев'ять камер відеоспостереження, які інтегровано до єдиної системи «Безпечне місто». У рамках співпраці зі Службою освітньої безпеки у трьох закладах встановлено арочні металодетектори, ще у двох – ручні прилади для виявлення металевих предметів. Введено в експлуатацію протирадіаційне укриття гімназії номер шість. Завершується будівництво укриттів гімназії номер два та номер дев'ять. Захисні споруди відповідають вимогам державних будівельних норм щодо доступності для осіб з особливими освітніми потребами. У рамках реалізації проєкту «Служба освітньої безпеки» в одинадцяти закладах загальної середньої освіти громади працюють офіцери освітньої безпеки. сорок працівників психологічної служби надають комплексну підтримку учасникам освітнього процесу. Вдруге проведено марафон сили під гаслом «Щасливе дитинство», націлений на розвиток емоційної стійкості, навичок самоконтролю, формування вміння знижувати рівень тривожності. У межах реалізації реформи шкільного харчування проведено капітальний ремонт харчоблоку з облаштуванням у відповідності до технологічної моделі «Базова кухня» ліцею номер один імені Лесі Українки. Ліцей номер чотири завдяки участі та перемозі у конкурсі, який проводила громадська організація «Жовто-блакитні крила», отримав сучасне технологічне обладнання для харчоблоку. З січня дві тисячі двадцять п'ятого року учні десятих-одинадцятих класів громади, а це більш ніж сімсот осіб, вивчали навчальний предмет «Захист України» в осередку на базі ліцею номер один. Для його роботи освоєно понад два мільйони гривень та суттєво оновлено навчально-методичну базу. Продовжується робота над створенням профільного ліцею академічного спрямування. Проводяться ремонтні роботи та закуповується обладнання для п'яти кабінетів, однієї STEM-лабораторії та однієї фотолабораторії за рахунок державної субвенції та коштів бюджету територіальної громади. Проєктну заявку ліцею номер одинадцять відібрано для отримання обладнання, закупленого за кошти гранту підвищення доступності та стійкості освіти в умовах кризи в Україні з метою створення сучасного та інклюзивного освітнього простору.
Введено в експлуатацію спортивний зал Наталівської гімназії, який відповідає вимогам доступності та інклюзивності. Громада має успішний досвід впровадження шкільного громадського бюджету. У дві тисячі двадцять п'ятому році до участі в конкурсі Ш Г Б були залучені учні з особливими освітніми потребами. Переможцями стали чотирнадцять проєктів, за які проголосували більш ніж три тисячі учнів п'ятих-одинадцятих класів. На реалізацію цих ініціатив з місцевого бюджету виділено один мільйон гривень. Організовано роботу Ради лідерів учнівського самоврядування, яка стала однією з тридцяти переможців по створенню клубу дебатів і медіаграмотності в рамках естонсько-українського проєкту «Інфотін ю ей». У Центрі розвитку дитини «Дельфін» успішно працює дитячий басейн, який відвідує близько трьохсот дітей громади. Плавання в басейні круглий рік можливо завдяки встановленим сонячним панелям та тепловому насосу. Шість років поспіль п'ять закладів дошкільної освіти номер один, два, чотири, шістнадцять, Ц Р Д беруть участь у проєкті фонду Lego Foundation «Сприяння освіті», впроваджуючи ігрові та діяльнісні методи навчання. У Всеукраїнському фестивалі гри, навчання та натхнення PlayFest двадцять двадцять п'ять за темою «Суперсила креативності» З Д О номер один, два, чотири, Ц Р Д, шістнадцять отримали перемогу у різних номінаціях та були відзначені дипломами та цінними подарунками. Педагоги пройшли навчання у міжнародній неприбутковій організації Think Equal Великобританії у партнерстві з Всеукраїнським фондом «Крок за кроком». Долучились до проєктів «Думай на рівних», підтримка реформи дошкільної освіти в Україні, демократичний садочок, психосоціальна підтримка, наша люба Україна, професійний успіх, танці, перспектива плюс тощо. У З Д О номер шістнадцять успішно функціонує рефлексивна школа «Гармонія» та створена терапевтична кімната «Той Therapy Room». Педагоги З Д О номер чотири провели вебінари для дошкільників України з теми формування англомовної комунікативної компетентності у дітей дошкільного віку та ефективна організація процесу вивчення англійської мови з дошкільниками. У Центрі позашкільної освіти відкрито нове направлення гуртка «Патріотичний клуб «Звягель Патріот». Військова підготовка з залученням до занять гуртка на громадських засадах ветеранів З С У, членів ветеранської громадської організації ОСА. У дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому навчальному році вихованці дитячо-юнацького клубу фізичної підготовки вибороли понад тридцять медалей на чемпіонатах України з пауерліфтингу.
Добрий вечір, ми з України.
Здобуто друге командне місце серед юніорів. Це історичний здобуток для Житомирської області. Третє місце в загальному командному заліку з жиму лежачи серед дівчат. Наталія Матвійчук відібрана до складу національної збірної України. Три футбольні команди Д К Ф П вийшли до півфіналу чемпіонату Житомирської області з футболу. Команда клубу стала абсолютним переможцем на відкритому фестивалі дитячого футболу до Дня міста «Звягель двадцять двадцять п'ять».
Комунальна установа «Інклюзивно-ресурсний центр» щорічно опрацьовує понад двісті запитів батьків. Проведено більш ніж тисячу сто індивідуальних корекційно-розвиткових занять. Фахівці І Р Ц відвідали сто п'ятдесят шість засідань команд психолого-педагогічного супроводу. Проведено одинадцять занять інклюзивної школи та чотири засідання ресурс-студії «Майстерня успіху». Консультанти Центру професійного розвитку педагогічних працівників співпрацюють з учасниками двадцяти чотирьох професійних фахових спільнот педагогів, з десятьма тренерками нової української школи, п'ятьма супервізорами, десятьма сертифікованими педагогами громади. Постійно поширюють досвід педагогів через новітні та традиційні формати, наймасовіші з яких – конкурс добрих практик освітян, сучасна освіта та друковане видання «Педагогічний вісник». Доставлено та розподілено більш ніж двадцять три тисячі підручників. Організовується проходження курсів підвищення кваліфікації педагогічних працівників за регіональним замовленням чотириста сорок педагогів щорічно. Центр опікується розвитком учнівського потенціалу. сімдесят три учні стали учасниками третього етапу всеукраїнських олімпіад. За результатами інтелектуальних випробувань визначено тридцять три переможці. Вісім учнів здобули перемогу на обласному етапі Малої академії наук України. Учнівські команди взяли участь у п'яти етапах спортивних змагань з семи видів спорту всеукраїнських змагань пліч-опліч. Досягнення на обласному етапі: перше місце з регбі п'ять, ліцей номер чотири, друге місце з черлідингу, ліцей номер один, друге місце з футзалу, юнаки дев'яті одинадцяті класи, ліцей номер одинадцять, третє місце з футзалу, юнаки п'яті дев'яті класи, гімназія номер десять. Команда ліцею номер чотири з регбі п'ять була учасником всеукраїнського етапу змагань. У Звягельському медичному фаховому коледжі Житомирської обласної ради здійснюється підготовка фахових молодших бакалаврів у галузі знань охорона здоров'я, спеціальність медсестринство, спеціалізація лікувальна справа, сестринська справа. Можливо додатково до основної спеціальності отримати професійну спеціалізацію фахівця паліативної та хоспісної допомоги, фахівця з невідкладних станів, помічників фізичних реабілітологів, парамедиків з телемедицини, також кваліфікацію з лікувального масажу, косметології. Є підготовка кваліфікованих робітників екстрених медичних техніків для водіїв екстреної медичної допомоги. Звягельський політехнічний фаховий коледж здійснює навчання за спеціальностями: прикладна механіка, електрична інженерія, будівництво та цивільна інженерія, облік і оподаткування, комп'ютерна інженерія. Економіко-гуманітарний фаховий коледж готує фахових молодших бакалаврів за спеціальностями: секретарська та офісна справа, фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок, середня освіта, фізична культура, фізична культура і спорт.
На території громади функціонує Звягельське вище професійне училище, яке здійснює навчання за професіями: маляр, монтажник з монтажу сталевих та залізобетонних конструкцій, електрозварник ручного зварювання, столяр будівельний, різьбяр по дереву та бересту, перукар соціальний робітник, кравець-вишивальник, упоряджувальник будівельний, штукатур, лицювальник-плиточник, маляр. Звягельський ліцей з посиленою військовою фізичною підготовкою Житомирської обласної ради забезпечує здобуття освіти військового профілю для осіб з тринадцяти років одночасно із здобуттям базової та або профільної середньої освіти. Освітяни, батьки та діти громади є активними у волонтерській діяльності, що об'єднує навколо доброї справи збору коштів на потреби Збройних сил України. Світ змінюється стрімко, і ми, освітяни, стоїмо на передовій цих змін. Перед нами нові виклики, але й безмежні можливості, можливості для трансформації, для креативності, для безперервного розвитку. Ми не зупиняємось. Попереду нові цілі, нові проєкти та ще більше можливостей для наших дітей.